Парламентська асамблея Ради Європи продовжує підтримувати Україну у війні з Росією. Напередодні організація ухвалила три нові резолюції. Про це повідомили у прес-службі асамблеї. Зазначається, що ПАРЄ ухвалила документи про юридичні аспекти російської агресії, роль санкцій та протидію викоріненню культурної ідентичності. Перша резолюція повторює заклик асамблеї про створення спецтрибуналу за злочини Російської Федерації. Друга – про роль санкцій проти країни-агресорки. Вона закликає до створення міжнародного компенсаційного механізму для постраждалих у війні та подальшого тиску на російські компанії-виробники зброї та пропагандистські ЗМІ. Що стосується третього документа, то в ньому наголошується, що Росія – спонсор тероризму, і саме вона практикує ідеологію рашизму, поступово стираючи культурну ідентичність народів.
Олена Хоменко з нами на зв'язку, народна депутатка України і віце-президентка Парламентської асамблеї Ради Європи. Пані Олено, вітання вам, доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня, вітаю.
Давайте розпочнемо з теми українських біженців, про яку сьогодні також піднімалася мова і в Раді Європи, Парламентській асамблеї Раді Європи, тому що це важливо, це вперше, коли на такому рівні говорять і про біженців, і мова йде про те, щоб підтримувати біженців країнами Європейського Союзу, і ще й до того, щоб стимулювати українців повертатися додому. Про які основні месенджі, можливо, я упустила, або на чому ставили акцент тут європейці, саме в темі українських біженців?
Дякую. Я хотіла б заакцентувати на тому, що ми вважаємо людей, які переїхали, виїхали з України, переміщеними особами. Да? Вони не є біженцями, тому що вони не втікали з причини проблем у своїй власній країні, а саме змушені були їхати в країни-члени Європи, тому що розпочалася широкомасштабна агресія. Резолюція ПАРЄ, яку ви згадали, яка стосується переміщених українців, вона покриває категорії українців, це внутрішньо переміщені українці, це депортовані діти, військовополонені і цивільні заручники, і це тимчасово переміщені до країн-членів Ради Європи українці. І резолюція охоплює багато актуальних на сьогодні питань, адже українці стикаються з великою кількістю проблем як всередині країни, так і за кордоном. Наголошується на необхідності політики, яка б захищала цивільних осіб і підтримувала оборону держави для забезпечення добробуту.
Міститься заклик в резолюції до всебічної підтримки українців як всередині країни, так і за її межами, і включаючи звільнення полонених та депортованих осіб. Вітаються підтримка країн-членів, рішучі дії країн-членів щодо захисту наших українців, які виїхали за кордон. І міститься заклик до подовження або створення нових правових механізмів для захисту українців, які знаходяться за кордоном. Плануються конкретні майбутні дії для підтримки різних груп, включаючи внутрішньо переміщених, тих, хто знаходиться під тимчасовим захистом, і примусово переміщених осіб. Необхідність швидкої гуманітарної допомоги для ВПО, для внутрішньо переміщених, та визнається факт фінансовий внесок ЄС у підтримки державних послуг України. Також наголошено на травмах, які зазнали переміщені діти, і включно резолюція закликає до конкретних заходів захисту. Також заохочується продовження фінансової гуманітарної підтримки українським містам і регіонам, європейськими містами і регіонами та встановлення довготривалих партнерств. Також вимагається надання фінансової допомоги, доступу до соціального життя, підтримки внутрішньопереміщених осіб, які бажають розпочати бізнес. Це буде завдяки нашому вступу, приєднання України до Банку розвитку Ради Європи. Ця резолюція містить багато положень, я можу їх перераховувати всі, вона достатньо об'ємна, вона дуже позитивна для України. І ми сподіваємося, що в результаті прийняття цієї резолюції країни-члени будуть дотримуватися рекомендацій і, відповідно, це дуже допоможе людям, які виїхали з України, також які були переміщені всередині нашої країни.
Пані Олена, так ми так розуміємо, що резолюції ухвалені вже станом от на зараз?
Резолюція, дебати ось тільки починаються.
Ага.
Сьогодні правки до резолюції були розглянуті на міграційному комітеті, і зараз розпочинаються дебати.
Ага, тобто, ну, але загальний настрій, от, наприклад, в кулуарах ви спілкувалися з своїми колегами, депутатами з інших країн, він який? Тобто, чи є шанс отримати таку саму підтримку, як вчорашні резолюції були підтримані? Там 100 і більше голосів і майже одноголосно.
Безумовно, я сподіваюся, що ця резолюція буде прийнята одноголосно, і я була на засіданні міграційного комітету. Я бачила цю підтримку, і вона не знижується, вона не вщухає. Тому ми будемо сподіватися, що ця резолюція буде прийнята одноголосно. Це перша така резолюція об'ємна, яка покликана захищати інтереси переміщених українців.
Ну і також ще про підтримку новообраного генерального секретаря Ради Європи Алена Берсе. Він заявив, що Україна та підтримка буде одним із ключових напрямків. Якщо коротко, як ця заява може бути реалізована на практиці?
Він у української делегації була комунікація, були зустрічі з паном Берсе. Він вручив нам особисті листи, підписані ним, і в цих листах зазначались пріоритети щодо його роботи на підтримку України. Там було зазначено і про підтримку компенсаційного механізму, і про підтримку спеціального трибуналу, і також про підтримку дітей.
Пані Олено, так. Змушені перебивати, пані Олено, дякуємо, тому що маємо йти нашим колегам слово передавати. Олена Хоменко, народна депутатка України, віцепрезидентка ПАРЄ, була з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо вам.